Привіт! Сьогодні ми розглянемо актуальне питання для багатьох підприємців. Що краще обрати для ведення бізнесу – ФОП чи ТОВ? Я Roman Segin, юрист та власник фірми Hello Poland, і з командою професіоналів поділюся з вами порівняльним аналізом цих двох форм ведення бізнесу по кількох ключових параметрах, включно з податковими аспектами, адмініструванням, первинними документами та можливостями зняття готівки. Ми також розглянемо, як це працює на прикладах товарного бізнесу і надання послуг, і визначимо, для кого яка форма буде найвигіднішою. Підпишіться та поставте лайк цьому відео, щоб більше людей могли отримати достовірну інформацію українською мовою. Що таке ФОП і ТОВ? ФОП – це фізична особа-підприємець, яка може вести бізнес без створення юридичної особи, що робить цю форму простішою у веденні. ТОВ – це товариство з обмеженою відповідальністю, що є юридичною особою із власними правами та обов'язками. ТОВ мати може одного чи кількох засновників, відповідає за свої зобов'язання лише майном компанії. Податкове навантаження – ключовий аспект вибору між ФОП та ТОВ. ФОП має можливість обрати спрощену систему оподаткування, що може бути вигідно для малого бізнесу. ТОВ надає більше можливостей для великого бізнесу та масштабування, але потребує більш складного адміністрування та ведення обліку. Адміністрування, управління ФОП є простішим і не вимагає обов'язкового ведення бухгалтерії, тоді як ТОВ потребує детального фінансового обліку та подання звітів відповідно до стандартів та законів про бухгалтерський облік. Можливість отримання готівки для ФОП: процес зняття готівки є значно спрощеним і не обмежується строгими рамками, на відміну від ТОВ, де зняття готівки обмежене податковими правилами та потребує виплати дивідендів, зарплати, винагороди. Відповідно, масштабування бізнесу для ФОП підходить для індивідуальних підприємців та невеликих стартапів, які планують оперувати на локальному ринку або працювати у сфері послуг. Ця форма ведення бізнесу дозволяє з легкістю стартувати та не потребує великих витрат на адміністрування та бухгалтерію. ТОВ краще підходить для більш масштабних проєктів, де потрібно залучати інвестиції, працювати з великими контрактами або коли бізнес має намір розширюватися на міжнародні ринки. Ця форма забезпечує більшу юридичну захищеність і дозволяє вести діяльність в більш широкому масштабі. Первинні документи та звітність. Як ФОП, так і ТОВ потребують ведення первинної документації, але вимоги до ТОВ жорсткіші та можуть включати необхідні фіксації всіх операцій через фінансовий облік. Відсутність правильно оформленої первинної документації може призвести до фіскальних санкцій та податкових дорахувань. Фіскалізація. Обидві форми підприємства підлягають вимогам щодо фіскалізації продажів через реєстрацію касових апаратів або застосування програмних РРО. Це забезпечує прозорість у веденні бізнесу та дозволяє державі контролювати обіг готівкових коштів.
Висновок. Вибір між ФОП та ТОВ залежить від конкретних цілей бізнесу, обсягу діяльності, потреб у масштабуванні та готовності до адміністративного навантаження. Для невеликих стартапів або фрілансерів, які прагнуть мінімізувати витрати або спростити ведення бізнесу, ФОП може бути оптимальним вибором. З іншого боку, для бізнесу з планами на швидке масштабування, великими інвестиціями та міжнародною діяльністю ТОВ пропонує більше можливостей та більший захист. Незалежно від обраної форми, важливо уважно ставитися до вимог законодавства, правильно організувати бухгалтерський облік та вести повну первинну документацію, щоб мінімізувати ризики та забезпечити стабільний розвиток вашого бізнесу. Звертайтеся до нас, і ми з радістю допоможемо вам пройти через цей процес вибору діяльності та реєстрації якнайшвидше та з мінімальними зусиллями. Дякую за увагу! Обов'язково підпишіться та поставте лайк цьому відео, щоб підтримати експертний український контент.